Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу ЛНЗ.
Юра, привіт. <laughs> Вірив в себе, знав, що це мені допомагає. Трошки важкувато, зірок з неба не хватаю. Дякую Юрічу, що випустив. Для мене це було дуже важливо. Це зараз збори, такий самий важкий період. Треба терпіти, треба працювати ще більше. Фізично не знаю. <laughs> Відчував себе раніше краще. І я думаю, що ми заслуговуємо на найвище місця. ЛНЗ чемпіон.
Ілюш, травма, яку ти отримав влітку під час спарингу, була для тебе першою настільки затяжною травмою в кар'єрі, операція. Як ти ментально пережив цей період?
Так, це така перша моя серйозна травма, перша операція. Спочатку було важкувато, потім змирився з цим, зрозумів, що треба тільки працювати, відновлюватись. І в процесі казали, що час іде дуже так повільно, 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 а потім, коли вже бац, і приїхав на збори, і думаю, да блін, як-то швидко пройшло, так що все добре.
Розкажи детальніше про сам перебіг реабілітації, як проходило відновлення, на якому етапі було найбільше сумнівів і коли вперше відчув, що справді повертаєшся.
Відновлення проходило перші 2 місяці. Я був в Черкасах, відновлювався вдома. Така була лайт робота, можна сказати. Нічого складного, а от такий складний період, важкий був. От третій, четвертий місяць вже була така жорстка робота зранку, ввечері. Я тільки працював в залі, я був во Львові з тренером-реабілітологом. Юра, привіт. <laughs> Класний спеціаліст, да, він мені допоміг. Та сумнівів, в принципі, не було. Ну, було дуже важко, скажу чесно, тому що вперше з цим зіштовхнувся, але вірив в себе, знав, що це мені допомагає, що я зможу вийти. І, в принципі, все, що я планував, все, що я робив, воно дало свої плоди і все вийшло нормально.
Ти повернувся на поле у матчі проти Оболоні. Які емоції відчув у той момент, коли знову вийшов на поле після такої паузи?
Ой, емоції такі непередаваємі. Чесно скажу, для мене це було як будто виграв Лігу чемпіонів, знаєш. <laughs> Дуже дякую тренеру, що випустив. Чесно, так сумнівався, думав, що в тому році вже не зіграю, але відновився, чувствував себе нормально. І дякую Юрічу, що випустив. Для мене це було дуже важливо, що я появився на полі. Я зрозумів, що я повністю вилікувався і, чесно, було по емоціям дуже топ.
Як зараз оцінюєш свій фізичний стан і самопочуття у тренувальному процесі?
Чесно скажу, трошки важкувато, зірок з неба не хватаю. Бачу, що Ще треба працювати, тому що так, <laughs> коли трошки філоню там в залі, треба завжди тепер слідкувати за собою. <laughs> Мої м'язи мені говорять: давай, давай прокидайся, треба працювати. Тому треба працювати перед тренуванням, після тренування. Важкувато, скажу чесно, буває трішки є дискомфорт, але в процесі зараз збори такий саме важкий період. Тому працюємо, працюємо. Знаю, що треба ще набрати форму, я ще не в кондиціях, так і по м'язам це відчуваю, і по собі, тому сподіваюся, що все буде добре, і наберу форму, і все буде нормально.
Які особисті цілі ставиш перед собою на друге коло чемпіонату разом з командою?
Ну, якщо говорити про особисті цілі, це вернутися в футбол, так скажемо, щоб повернутися на той рівень, на якому я був, і стати ще краще. Ось. А командою це хочемо зайняти якнайвище місце і пробитися в кубку, да, теж якомога далі, тому що ми самі задали таку планку і ми не хочемо її понижати. Ми дуже так сильно працюємо, дуже важко працюємо. І я думаю, що ми заслуговуємо на найвище місця.
За цей період у твоєму житті сталася ще одна дуже важлива подія. Ти став батьком. Як народження дитини вплинуло на тебе?
<laughs> Ну, як, дуже приємно, я трішки ще так не осознавав, тому що я зразу поїхав до Туреччини, але ну, класні такі непередаваємі емоції, коли вперше дали мені дитину так обійняти. Трішки зараз, чесно, ще не розумію, тому що дружина там молодець з нею, але ну, дуже класно, ти розумієш, що тобі зараз є раді кого жити, працювати, коли там важко, все одно ти розумієш, що ну, треба, треба, треба працювати, тому що ти вже батько, тобі є за кого піклуватися.
Чи відчуваєш, що після повернення і всього пережитого став сильнішим не лише фізично, а й психологічно?
Психологічно 100%, тому що це такий гіркий досвід, але досвід, все, що не робиться, робиться краще, я вважаю. Фізично не знаю, <laughs> відчував себе раніше краще, <laughs> чим зараз на даний момент. Але я розумію, що це збори, це нормально, через це треба пройти, тим паче після травми. Треба терпіти, треба працювати ще більше. І, в принципі, я відчуваю в собі сили. Я думаю, що все буде добре при правильній роботі.
Можливо, щось хочеш сказати вболівальникам, якесь слово.
Болівальникам дякую, що ви є, дякую, що нас підтримуєте. Ви з нами були завжди, коли у нас були не дуже гарні такі результати. І зараз ми відчуваємо вашу підтримку, ви нам завжди пишете, нас підтримуєте. Тому дякую вам, приходьте на стадіон, ЛНЗ чемпіон.
Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу ЛНЗ.